Ну, я вірю і впевнений, що у двадцять четвертому році ми все-таки зможемо зламати хребет тому російському агресору і переламати хід війни від такої позиційної протистояння, де можна сказати, що значить позиційне протистояння, яке ми сьогодні спостерігаємо. Це означає, що сили рівні між собою. Я думаю, що двадцять четвертий рік буде визначальним, і дуже сподіваюся, що ті військові бюджети, які були передбачені як допомога Україні, вони в двадцять четвертому році до нас все-таки зайдуть, незалежно від того, які там, скажімо, вибори відбудуться в Сполучених Штатах, хто там буде в Сенаті, чи хто там буде в Конгресі, чи республіканці, чи демократи, тому що мені здається, що американська демократія і європейські країни чітко розуміють про те, що у них особисто немає альтернативи у цій війні. В якому плані? Що вони, ну, знаєте, ну, якби не можуть не допомагати Україні до переможного кінця. Чому? Тому що якщо програє Україна, в що я не вірю, то програє цивілізований світ. Бо, ну, все ж лежить дуже на поверхні. Зараз іде війна не тільки між Україною і Росією, зараз іде війна між двома цивілізаціями. Між цивілізацією демократичних країн і цивілізацією авторитарних країн. І якщо Україна що програє, то це сигнал для авторитарних країн на збільшення, скажімо, свого авторитаризму, а суть його полягає в тому, що називається право сильного. Хто сильніше, той і правий. Значить, це нові військові конфлікти, це загарбання нових територій, це порушення всього того світоустрою, який був збудований після Другої світової війни, після створення Організації Об'єднаних Націй. Звичайно, що демократичні країни не можуть цього дозволити, це по-перше, а по-друге, вони цього і не дозволять, тому що якщо взяти, я зараз точних цифр не, не пам'ятаю, але якщо взяти валовий національний продукт Сполучених Штатів Америки і додати валовий національний продукт, скажімо, європейських країн разом, то це буде там в, ну, скажімо, в рази, там в п'ять чи десять разів більше, чим валовий національний продукт, скажімо, той самої Росії і тих самих інших авторитарних країн. Тобто, по суті, війна – це завжди дуже трагічно і дуже боляче, але в першу чергу це війна економік. І виграють не тільки там, де є більше солдатів, де більше є мотивованості. От у нашому варіанті є більше мотивованості. Але цього недостатньо для перемоги. Для перемоги має бути не тільки більше мотивованості, має бути більше зброї, більше технологій, більше різноманітної допомоги. Це все є на сьогоднішній день в Україні, і я думаю, що нам не треба оцих переляків, що цього не буде в двадцять четвертому році. Да, є такі країни, як Венгрія, які там, ну, шкодили і, на жаль, продовжують шкодити, тому що там є такі, ну, скажімо, керівник, як Орбан, Ну, анти, антиукраїнський, по суті, проросійський. Ну, є він такий, але, ну, як кажуть, в сім'ї не, не, без, <laughs> не без такого. Але якихось підстав для хвилювання особливих я, чесно кажучи, не бачу. Тим більше, якщо взяти оцю фінансову допомогу, що дає Америка і дає, дає Європейський Союз і країни НАТО, то це не така велика нагрузка на їхні бюджети. І на завершення. Є дуже цікава така приказка, що той, хто не кормить власну армію, буде кормити армію чужинську загарбника. Я думаю, що це розуміють зараз не тільки українці, що треба армію, військо, бюджет армії, армії після нашої перемоги ставити як пріоритет в державі. Для цього треба мати і доволі сильно розвинуту економіку. Я думаю, що це дуже чітко розуміють і країни демократії, Євросоюзу і Америки. Ну, очевидним же фактом є те, що апетити Росії не завершуються на Україні. То я не думаю, що Європа, та сита Європа, та багата Європа хоче воювати на своїй території. Ну, я далекий від цієї думки. Да, торгуються, да, стараються менше давати, але це все, ну, знаєте, якби до певної пори. Але в цілому, я думаю, що бюджет двадцять четвертого року в Україні, ну, буде, скажімо, той, який має бути по затратній частині і по дохідній, вірніше, по дохідній частині. І я думаю, що фінансові потоки, як фінансові потоки чисто для бюджетних статей, і так само військова допомога, бо вона йде по окремих, скажімо, фінансових потоках і технічних потоках розділена, вона буде надана в тих розмірах, які потрібні для перемоги України. І на завершення. Ми прекрасно знаємо про те, що Сполучені Штати тут являються, ну, якби лідером в цій допомозі. І ми знаємо про те, що в жовтні будуть там президентські вибори. Так от я думаю, що ні в якому разі Сполучені Штати Америки не доступ-, не допустять тої ситуації, коли до президент-, на президентські вибори вони підуть з невирішною ситуацією війна Україна-Росія або з програшною ситуацією. Чому? Тому що більше сімдесят відсотків американського народу підтримує Україну. Це означає, той, хто підтримує Україну з кандидатів президента, той має бонуси на прохід на президента. То я думаю, що тут і Байден, і демократична партія, ну, просто не дозволять програшний такий варіант. Так що я думаю, що українцям нема підстав для хвилювання за те, що чи будуть, чи не будуть гроші, чи буде, чи не буде техніка на двадцять четвертий рік. Там є свої моменти, пов'язані з налагодженням виробництва, це не в один день і не в один місяць. Знаєте, як є в цій приказці, довго запрягали, але швидко поїхали. Я думаю, що так воно буде, що зараз налагодяться ці виробництва тих снарядів, бойової техніки і в Америці, і в Європі. І всі ці потоки в Україні підуть в кінці двадцять четвертого, двадцять третього року і на початку двадцять четвертого, особливо весна. І я думаю, що ми будемо бачити доволі такі, ну, запеклі бої, і з нашою перемогою весна і літо двадцять четвертого року, коли кліматичні умови дозволять весь цей потенціал зібрати в такі потужні кулаки і, ну, як я вже говорив, зламати хребет цьому агресору раз і назавжди, щоб вони підписали мирну угоду на наших умовах.